Останнім часом до мене звертається багато чоловіків, яким намагаються вручити повістки будь-де. Законом, в принципі, не врегульоване місце вручення повісток. Хоча, враховуючи той факт, що на фронті бракує живої сили, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки вже стабільно перевищують свої службові повноваження. Як от останнє вручення повісток в спортзалі в Ужгороді. Нагадаю, що нещодавно в Ужгороді відбувся інший скандал на цю тему. В листопаді стався скандал після затримання працівниками територіального центру комплектування водія із Вінниці, який привіз дитячу команду на спортивне змагання. Журналіст Віталій Павловський ще тринадцятого листопада розповів, що військові близько пів на другу ночі прийшли у хостел та забрали водія автобуса. Що ж, наскільки даний рейд по спортзалам був взагалі законним? Тут я хочу зазначити, що відповідно до статті сімнадцятої Конституції України, Збройні сили України, інші військові формування ніким не можуть бути використані відповідно для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятдесят шість, перевірка документів осіб, огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян здійснюється лише після введення воєнного стану в межах території та у строки, які зазначені в указі президента відповідно про введення воєнного стану на підставі наказу військового командира разом із відповідно військовими адміністраціями, ну, у разі, якщо відповідно вони були утворені. Зазначеним наказом призначається відповідно комендант, визначаються його завдання, повноваження і забезпечення єдиного управління визначеними силами та відповідно засобами Держспецтрансслужби, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Національної поліції, Ес Бе У, Державної міграційної служби, військових адміністрацій та координації їх під час здійснення заходів особливого режиму. В той же час задля проведення перевірки необхідні підстави для цього. Тобто для того, щоб Т Ц К зайшли у спортзал, повинні були бути відповідні підстави. Відповідно до пункту сьомого постанови, цієї ж, про яку я зазначала, номер чотирнадцять п'ятдесят шість, уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи. У таких випадках, якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку, або безвісно зниклої особи. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом, якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речовини, обіг яких обмежений або заборонений для зберігання, використання чи перевезення, яких потрібен дозвіл, якщо відповідно встановлені такі права іншим чином неможливо. Якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення. Транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення відповідне правопорушення. Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Тобто у територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з огляду на вище викладене не було жодних підстав для проведення перевірки. Наразі маємо таку ситуацію, що суспільство розділилося на дві категорії, які вже воюють та які не хочуть іти воювати і хочуть бачити дітей депутатів Верховної Ради та представників правоохоронних органів у лавах З С У. Проте ніхто не згадав, скільки держава і ми з вами зі своїх податків витрачаємо на осіб, які утримуються у СІЗО та в'язницях і бажають йти воювати. Станом на перше січня цього року п'ятнадцять з половиною тисяч осіб перебуває у чотирнадцяти слідчих ізоляторах і десяти установах виконання покарань із функцією СІЗО України. В той же час зазначаю, що в українських в'язницях кількість ув'язнених одна з найбільших в Європі. В тюрмах України нині перебуває понад шістдесят тисяч чоловіків. Крім цього, в Україні в середньому припадає сто двадцять п'ять ув'язнених на сто тисяч населення, що є вищим за середній показник по Європі, де ця цифра становить сто шість в'язнів на сто тисяч населення. Держава витрачає мільйони гривень на роботу системи виконання покарань. Так, за словами міністра юстиції Дениса Малюська, на одного ув'язненого виділяється близько тридцяти гривень в день. Звичайна сума, як для звичайної особи, в день мізерна. Однак давайте порахуємо приблизно, скільки витрачається грошей в цілому на в'язнів. В день держава витрачає на в'язнів мільйон вісімсот гривень, в місяць п'ятдесят чотири мільйони.
А в рік шістсот сорок вісім мільйонів гривень. І це не рахуючи осіб, які перебувають в слідчих ізоляторах та установах виконання покарань з функцією СІЗО. Суми насправді не маленькі. В'язниці та слідчі ізолятори переповнені, а держава повністю ігнорує всі звернення. Як відомо, у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України двадцять четвертого лютого минулого року президентом України прийнято указ відповідно про введення воєнного стану в Україні. Того ж самого дня указ був затверджений відповідним законом про затвердження даного указу і введення воєнного стану в Україні. В травні минулого року набрав чинності закон України про внесення відповідних змін до Кримінально-процесуального кодексу України у зв'язку з обставинами, які склалися під час воєнного стану щодо удосконалення порядку здійснення кримінального провадження в умовах воєнного стану, яким кримінальний процес був частково підлаштований під потреби воєнного стану. В умовах воєнного стану з'явилися дві спеціальні процедури скасування запобіжних заходів. Одна з них регламентується статтею шістсот шістнадцятою ка пе ка України. За частиною першої статті шістсот шістнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України підозрюваний обвинувачений, який під час досудового розслідування або судового розгляду тримається під вартою, має право звернутися до прокурора із клопотанням про скасування цього запобіжного заходу для проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Так само можна змінити запобіжний захід, який пов'язаний із заставою. На практиці процедура виглядає таким чином. Спочатку підозрюваний обвинувачений звертається із клопотанням до прокурора. Прокурор, якщо вважає за доцільне, звертається з клопотанням до слідчого судді суду. Слідчий суддя суд за наявності підстав виносить рішення про звільнення особи з-під варти. Підозрюваний обвинувачений, щодо якого скасовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, має невідкладно, але не пізніше сорока восьми годин із моменту оголошення ухвали про скасування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з'явитися до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Так говориться відповідно у частині третій статті шістсот шістнадцятої ка пе ка України. Однак, на жаль, прокурори та судді не бажають відпускати підозрюваних задля виконання своїх конституційних обов'язків, адже обов'язок захисту держави передбачений Конституцією України, і він розповсюджується на всіх громадян, в тому числі і ув'язнених. Зазвичай прокурори ускладнюють процедуру зміни запобіжного заходу у зв'язку з відсутністю, наприклад, рішення В Л К, Хоча де б його взяти особі, яка перебуває у СІЗО. Або ж суд не хоче відпускати особу на війну, порушуючи при цьому принцип презумпції невинуватості, вважаючи, що особа вже злочинець. Хоча вироку суду ще немає і даний факт є недоведеним. До речі, хочу звернути увагу на те, що, за словами заступниці міністра юстиції Олени Висоцької, на утримання одного російського військовополоненого Україна витрачає близько десяти тисяч гривень щомісяця. Тобто на утримання ув'язнених своїх громадян держава витрачає дев'ятсот гривень на місяць, а на утримання російських військовополонених держава витрачає десять тисяч гривень на місяць. Як на мене, виникає певний дисбаланс в утриманні своїх громадян, що знаходяться під вартою, та осіб, що вбивали відповідно наших же громадян, дітей і батьків. При цьому держава відмовляє у задоволенні заяв осіб, які хоча й перебувають під вартою, але хочуть віддати шану своїй батьківщині та відвоювати свою територію. Є декілька заяв, в тому числі і моїх клієнтів, зі зверненням до головнокомандуючого про те, що вони хочуть бажати йти воювати.
Я бажаю служити в армії, тому що хочу боронити свою державу, а із-за судового рішення у мене з цим проблеми. Тому я думаю, що краще буде, якщо я піду в армію, та мої навички стануть краще і допоможуть нашій країні перемогти. Слава Україні!
Вважаю, що держава повинна гарантувати право громадянина України на захист своєї країни, тим більше, якщо це передбачено законодавством. Окрім цього, це допоможе державі зменшити витрати, витрати на забезпечення СІЗО та в'язниць, і в той же час віддати ці гроші на потреби Зе Се У. Тому пам'ятайте, що б не сталося, знайте свої права, все буде Україна, слава Україні!